Привіт усім! Сьогодні я вам покажу спосіб проростити грецький горіх. Я приготовив чотири горіхи. Назву сорту свого горіха я не знаю. Самі горіхи дуже крупного розміру. В діаметрі вони мають тринадцять сантиметрів. По ребру горіхи мають тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. В порівнянні з сірниковим коробком вони дійсно великого розміру. Спосіб полягає у тому, що перед пророщуванням ми будемо вимочувати горіхи в водному розчині марганцівки п'ять-шість днів. Для цього нам знадобиться якась посудина. Я взяв пластикову тару. Горіхи потрібно розкласти на дно тари ребром догори. Для фіксації горіхів я зафіксував їх звичайною резинкою. В підігріту воду додаємо кристали марганцівки до утворення світло-розового кольору. Горіхи потрібно залити не повністю. Верхівка горіха з ребром повинна знаходитись над поверхнею води. Розчин потрібно змінювати щодня на протязі п'яти-шести днів. Пройшов вже один день, заливаємо горіхи новим розчином марганцівки. На другий день після вимочування нам потрібно відламати, відрізати верхівку скорлупи горіха біля носика. Таким чином, щоб ми могли побачити кінчик ядра горіха.
Я зробив це з допомогою ножовки по металу, пласкогубців і косачок. Робити це потрібно дуже акуратно, щоб не пошкодити саме ядро горіха. Після цього заливаємо горіхи наполовину свіжим розчином. Вимочувати продовжуємо ще три-чотири дні, кожного дня міняючи воду. Ну от і пройшло вже шість днів, прийшов час пророщувати горіхи. Робити я це буду у провареній тирсі. Дерев'яні опілки потрібно проварити кілька хвилин. Розкладаємо горіхи по горшкам, носиками до центру і присипаємо шаром тирси. Переносимо горшки в тепле приміщення. Слідкуємо за тим, щоб опілки завжди були вологі. На протязі десяти-п'ятнадцяти днів горіхи мають пустити коріння. Після чотирнадцяти днів перевіряємо горіхи. Ну от і результат. Усі чотири горіхи проросли, в усіх розвивається коренець і росток. Тепер знову присипаємо горіхи вологою тирсою. Виносимо наші горіхи в прохолодне приміщення, наприклад, підвал з температурою п'ять-вісім градусів. Зберігаємо їх так до весняної посадки в ґрунт.
На цьому все. Усім удачі, усім пока.